Змії на снігу. На Закарпатті плазуни прокинулися від зимової сплячки і тепер блукають лісами. Що змусило рептилій активізуватися в розпал зими і чим це загрожує? Кореспондентка Т С Н Світлана Денищук дізнавалася.
Зима на Закарпатті цьогоріч нетипова. Під час прогулянки лісом тепер слід не лише остерігатися диких звірів, а ще й уважно дивитися під ноги, бо через аномально теплу погоду на сонці виповзають грітися змії. Це фото в січні дві тисячі двадцять п'ятого зробив житель села Кобилецька Поляна. Чоловік вийшов на прогулянку з собакою, посеред снігу побачив гадюк. А на цього полоза кількома днями пізніше натрапили у лісі неподалік Ужгорода. Зоолог каже, таке явище – справжня аномалія, адже в нормі плазуни повинні прокидатися не раніше квітня.
То часто густо температура повітря складає і п'ятнадцять-чотирнадцять градусів навіть у січні. Ну і температура ґрунту прогрівається до чотирьох градусів, що зрештою і викликає вихід цих тварин із зимівлі. Амфібії за умов такої позитивної температури впродовж тривалого часу, тривалого це до тижня, вони можуть встигнути отак ранньою весною, пізньої зими відкласти ікру. І оця ікра вже, звісно, гине.
Під загрозою не лише холоднокровні тварини, каже фахівець. Кліматичні зміни порушили і природний цикл птахів.
Ми всі помічаємо, що і птахи повертаються до нас суттєво швидше. До прикладу, зараз ми вже спостерігаємо журавлів, які прилетіли, ну, буквально двадцять дев'ятого грудня минулого року. Вони вже місяць на території Закарпатської області. Це при тому, що традиційно вони мали би прилітати до нас у березні.
Прокинутися в розпал зими погода змусила і ведмедів. Нерідко їхні сліди у горах фіксують прикордонники. Це, пояснюють фахівці, небезпечно для тварин, адже без достатньої кількості їжі вони швидко виснажуються і стають агресивними. А якщо морози різко повернуться, плазуни, які прокинулися завчасно, можуть не вижити. Світлана Даніщук, Станіслав Бобуський, Закарпаття, Т С Н, один плюс один.